Замість ліквідації – реорганізація. Сьогодні на позачерговій сесії Рівненської обласної ради депутати зібралися, аби вирішити долю декількох освітніх закладів. Два з них розташовані у Клевані, ще один у селі Верба. Після рішення депутатів заклади змушені будуть змінити свій тип та назву. Усе це роблять згідно із законом про загальну середню освіту.
Ми перетворили наші санаторні школи, одну в науковий ліцей, і в нас буде два наукових ліцеї в структурі власності області. Він буде розміщуватись в Клевані, і спеціалізація це буде IT-галузь. А іншу санаторну школу, яка в Вербі, перетворимо в спеціальну школу. Тобто для діток із нозологіями, і школу спеціальну в Клевані номер 2 ми перетворимо в навчально-реабілітаційний центр.
Уже від завтра раніше згадані заклади працюватимуть у новому статусі. Андрій Карауш додає, це рішення було невідкладним. Вирішити все мали до 1 липня. В іншому випадку заклади взагалі б могли б ліквідувати. Наразі закінчується підготовка по облаштуванню уже нових ліцеїв. Загалом тривала вона майже рік.
Матеріальну базу треба буде підлаштувати і поповнити тими знаряддями, які треба для наукового ліцею. Частково це вже зроблено і робилося і за кошти обласного бюджету, і за кошти державної субвенції, тому ці школи рік готувалися.
Директорка уже обласного наукового ліцею у селищі Клевань Олена Амельянович не приховує. Це рішення просто рятує заклад від ліквідації. Із початку його заснування там лікували та навчали дітей із серцево-судинними захворюваннями. Тепер, коли держава має можливість забезпечити їх належними медичними послугами, заклад може функціонувати як ліцей, причому із нахилом до IT-сфери.
Оскільки в нас завжди навчалися дітки, які мали вади здоров'я, тобто це діти не могли там, скажімо, такою фізичною працею займатися або фізкультурою в повній мірі, ми вже тоді розвивали STEM напрямок, IT-технології, робототехніку, і, власне, це стало поштовхом для того, щоб змінити саме в такому напрямку. З 1 липня, завтрашнього дня, ми оголошуємо конкурсний набір в обласний науковий ліцей в селищі Клевань Рівненської обласної ради.
Готувалися до цього у закладі навіть не один рік.
Ми дійсно зміцнювали нашу матеріально-технічну базу, закупляли обладнання. У нас є мультимедійні дошки, але, напевно, найбільш родзинкою нашого закладу є те, що ми єдині зараз представники на Україні від Рівненської області, які беруть участь в конкурсах з робототехніки і самі організували цей конкурс. Ми закупляли і знаходили благодійників, які нам давали можливість закупити ті, наприклад, набори робототехніки.
Окрім цього, у Рівному продовжують працювати над безбар'єрністю. Так, планують облаштувати ще 5 локацій для людей з інвалідністю. Йдеться про обласні комунальні заклади. Планують вдосконалити до них вхід, а також вбиральні. Усе задля зручності маломобільних груп населення.
Це і театр ляльок, це музично-драматичний театр, це центр надання соціальних послуг на Словацького, центр інтеграції, Маршрут цей існує вже, місто Рівне раніше почали працювати, а сьогодні лише долучили вхідні групи по доступності наших обласних комунальних закладів.
Витрати на облаштування обласна рада ділить із державним та міським бюджетом.
Співфінансування зараз 53% – це територіальна громада міста Рівного, 7% – це наразі обласний бюджет і 40% – державний бюджет. 11 червня Кабміном прийнята постанова про виділення з резервного фонду 70 мільйонів гривень на реалізацію цього проекту.
Наразі триває узгодження переліків і видів робіт, а також розроблення проєктної документації. До 31 липня потрібно завершити проєктування та погодити документи у трьох міністерствах, аби кошти надійшли до обласного бюджету. Загалом на сесії були присутні 47 депутатів. Усі рішення вони ухвалили швидко та без суперечок. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.